Моє серце в верховині, Роберт Бернс. Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині, соколом буя, моя мрія в гори лине, наздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам. Будь здорова, Верховино, любий рідний край, честі й слави, батьківщино, вольності розмай. Хоч іду я на чужину, повернуся знов. Моє серце в верховині і моя любов. Прощавайте, сині гори, білі сніги, прощавайте, темні зворі, світлі луги, прощавайте, дикі пущі, тіняві гаї, прощавайте, буйні ріки, бистрі ручаї. Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині, соколом буя, моя мрія в гори лине, наздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам.